Ми живемо з вами в умовах фазового переходу. Направду, от цей час – це час прискорення соціального, даруйте за тавтологію, часу. Е, умови нашого буття змінюються кілька разів на покоління, а кілька поколінь тому вони змінювалися раз на три покоління. Отже, оцей фазовий перехід, він кардинально міняє, якщо завгодно, людську етику. І от, якщо дозволите, я стану в питання гостинного двору раптом на бік тих підприємців, які його намагаються збудувати. От що, давайте поглянемо на Київ як на систему інфраструктур. В Києві набудована величезна кількість торгівельно-офісних центрів, готельних центрів, так званого елітного житла, вже ніякої еліти на те елітне житло не вистачить. Просто рівень е, фантазії, е, соціальної фантазії підприємців є настільки обмежений, що нічого іншого, окрім готельно-офісного комплексу, от все їм пам'ятку архітектури, їм дай церкву, вони церкву перетворять на е, дискотеку. Так от, для того, у підприємців справді дуже обмежена фантазія. Це прямо веде, я нагадаю, що я стою на, їх, на боці їхніх інтересів, до е, дуже швидкого обмеження отримання прибутків. Що таке гостинний двір? Гостинний двір являє собою соціокультурне середовище. До речі, Андрію, от в вашому районі Старого Воєнторгу немає пам'яток архітектури, але точно є суспільний простір. Будь то дитячий майданчик, будь то сквер, будь то просто майданчик перед магазином.
У нас незабаром з'явиться пам'ятка архітектури.
Там,
Це найвищий в Україні офісний центр.
от коли на нього повісять пам'ятку, і ми визнаємо, що це пам'ятка, нехай, нехай буде так.
А крім...
Але це, це площа соціальної комунікації.
О, ні, я перепрошую, поки ми будемо чекати, що на щось повісять, повішають, що то пам'ятка, то...
І що нам дуже, що нам є дуже важливо, саме зберегти отакий от простір. Саме цей простір генерує те, що молодь називає двіжухою, двіженням. Саме ось такий от рух і спричиняє транзакції, інакше кажучи, передачу одних грошей з одних рук в інші. Це генерує прибуток, це генерує надлишкову вартість. І от коли у нас є гостинний двір, є Андріївський узвіз, є замок Ричарда, є той простір, який намагаються створити культурний простір на місці фабрик «Киюність», є пейзажна алея. От саме ця вісь, вона забезпечить цей рух. І саме цей рух, зокрема, і є генератором прибутків. Але підприємці цього не розуміють. Їм дай все перетворити на бутіки, ну в кращому разі на паркінги, хоча й на це в них фантазії не вистачає, на готельно-офісні центри, і в такий спосіб вони нищать свою власну перспективу. Після Євро двадцять дванадцять Київ перетворився на справді привабливе туристичне місто. От я виріс в цьому районі, тут, де ми зараз відбувається наш, наш запис, от я, я не прибулець тут, дитина серед місць. Да? Тобто от я корінний киянин з діда-прадіда. Е, так от, такої кількості іноземних мов, які я чую зараз от тут, в цьому районі, італійська, португальська, іспанська, ну англійська – це вже всяка моглянка, вона говорить англійською, да? Тобто англійська – це вже, це вже май, майже як природні мови по, по, саме цієї частини Подолу. Ну, само собою, китайська, інші мови. Тобто, що являє собою Київ? Київ перетворився на туристично привабливий дуже на короткий час. Але якщо ми гостинний двір пейзажку, інші отакі от Труханів острів перетворимо просто на е, склобетонне якесь оце от е, джунглі готельно-офісних центрів, воно нікому не буде потрібно. І воно саме загнеться. Згадайте мої слова. Минеться там, там три, чотири, п'ять років, і оці от величезні редісони і інші готелі ми будемо віддавати під е, державні установи, може під дитячі садки, може під архіви і бібліотеки, а пам'ятки архітектури у нас будуть нести саме ту функцію, яку і мають нести соціокультурну.
Такий, в такий спосіб Костянтин Матвієнко, в такий спосіб Костянтин Матвієнко прогнозує нам збільшення простору для бібліотек, але в той же час і збільшення, очевидно, державного апарату, якщо ми всі ці Редісони будемо віддавати під держустанови.
Е, от, Андрію, дякую за це, за це, за цей м'яч.
Але дуже стило, дуже стисло.
Давайте дуже стисло, давайте порівняємо три, три форми протесту. Гостинний двір дуже слабенький, Стамбул і Бразилія. В Стамбулі і Бразилії це протест освічених людей проти надлишкових державних видатків. У нас цього усвідомлення немає. Збільшення державного апарату, якщо в Україні воно далі відбуватиметься, а воно у нас катастрофічне, призведе до зворотнього результату, до неефективності держави.